Велика лісова пожежа не вщухає на Канарському острові Тенерифе і знову вийшла з-під контролю. Тисячі людей мусили поспіхом їхати з дому.
Минулої ночі ситуація була дуже поганою. На горі все палало, попіл падав скрізь. Усе, земля, дахи, було в попелі.
Пожежа почалася минулої середи в національному парку біля вулкана Тейде. Влада каже, що евакуювала понад 12 тисяч осіб. Зокрема, це мешканці селища Ла Вікторія. Полум'я вирує на схилах пагорбів, що височіють біля села. Пожежники роблять усе можливе, щоб не пустити його далі.
Молимося, щоб це закінчилося, бо вогонь рухається вниз і підбирається до будинків.
Цю пожежу називають найскладнішою на Канарських островах за останні 40 років. Водночас популярні туристичні райони Тенерифе не постраждали, і два його аеропорти працюють у звичайному режимі.